Всім привіт! Вступ на магістратуру – це, напевно, одне із найбільших питань, яке турбує випускника бакалавріату. Проте, яка вона? Магістратура в рамках спеціальності сто двадцять три комп'ютерна інженерія та сто двадцять шість інформаційні системи та технології. Аби знайти відповідь на це запитання, ми запросили завідувача кафедри електронних обчислювальних машин Андрія Коваленка. Тож сьогодні разом із Андрієм ми знайдемо відповідь на це запитання та дізнаємось, яка ж вона, магістратура в першому серед кращих. Ем, що ж тоді, вітаємо.
Доброго дня.
Е, Сьогодні ми з вами зібралися, аби поговорити взагалі про магістерські програми, які доступні в рамках спеціальностей сто двадцять три комп'ютерна інженерія та сто двадцять шість інформаційні системи та технології. Проте перед початком сьогоднішнього інтерв'ю пропоную трошки познайомитись. Тож розкажіть, будь ласка, про себе та представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Я Андрій Коваленко. У минулому я теж закінчив кафедру електронних обчислювальних машин ХНУРЕ. Зараз я обіймаю посаду завідувача кафедри ЕОМ. Також додам, що у професійній кар'єрі я пов'язаний із сучасною індустрією, і, мабуть, це дає мені певний досвід, та я намагаюся втілювати найкращі її прояви та тренди у наше кафедральне життя.
Е, Що ж, взагалі розкажіть, будь ласка, про наявні освітні програми, які ви зараз пропонуєте студентам для вступу на магістратуру.
Почну з того, що історично наша кафедра готувала фахівців для ай ті-індустрії за однією спеціальністю, і це було сто двадцять три комп'ютерна інженерія. У нас було дві освітньо-професійних програми. Перша – це комп'ютерні системи та мережі, друга – системне програмування. Вони мали термін півтора роки. У дві тисячі сімнадцятому році було прийнято рішення створити та розвивати вже освітньо-наукову програму. Вона отримала назву «Системне програмування» і відповідний термін один і дев'ять роки. Перший набір був лише десять бюджетних місць, а наразі ми маємо вже п'ятдесят шість бюджетних. Таку програму відрізняв ґрунтовний підхід до наукових досліджень, і до минулого року набір на кафедрі тривав на три ці освітні програми. У двадцять третьому році було прийнято рішення започаткувати нову освітньо-наукову програму, і таким чином було обрано спеціальність сто двадцять шість інформаційні системи та технології. Ем, на нашу думку, таке рішення цілком корелює з вимогами сучасності. Воно надає нашим випускникам бакалаврату більш широкі можливості в опануванні ай ті-професій.
А, тобто зараз наявно от, а, на цих двох напрямках три освітні програми, правильно я зрозумів?
Да, на магістерському рівні ми маємо три освітні програми.
Мгм. А яка різниця взагалі в цих освітніх програм і в чому особливість кожної з них?
Я почну з програми «Комп'ютерні системи та мережі». У ній йдеться про створення та проєктування сучасних комп'ютерних систем, також їхніх сервісів. Це охоплює і оверлейні комп'ютерні мережі, і вбудовані системи, і навіть інтелектуальні системи. Друга програма – це системне програмування. Вона цілком про створення та використання сучасного програмного забезпечення. Воно торкається і інтелектуальних систем підтримки, прийняття рішень, також там є машинне навчання, імітаційне моделювання, детально вивчаються високопродуктивні хмарні обчислення, і ми не обходимо увагою роботу з графічними процесорами. У свою чергу, третій напрям – це програма за спеціальністю сто двадцять шість «Інформаційні системи та технології». В ній акцент зроблено на набутті знань про відповідно інформаційні системи та технології. Кажучи коротко, це сучасні методи роботи з інформаційними системами, це також впровадження хмарних технологій у різні сфери життєдіяльності людини та держави. Хочеться відмітити, що вкрай позитивною стороною програми є її направленість не лише на розвиток технічних, а також лідерських та комунікаційних навичок, також навичок комерціалізації проєктів. Це є дуже важливим компонентом для успіху у галузі інформаційних технологій для наших здобувачів. Відповідний відбиток акценту було зроблено також у дисциплінах, які читаються в рамках цієї програми. Тут до базових можна віднести наступні, ну, наприклад, це методи та алгоритми управління ай ті-проєктами, аналіз, розробка та просування інформаційних систем, бізнес-аналітика, інженерія даних та знань. Окреме місце тут займають клауд-технології, інформаційна безпека, децентралізовані технології, а також окремо вивчається стартап і бізнес-планування.
Дякую за відповідь. І також далі хочу запитати про формат навчання. Нещодавно в новинах були деякі публікації про те, що університет планує розпочати навчання в змішаному, змішаному форматі. Тож розкажіть, будь ласка, чи планується очний формат навчання саме для студентів магістерської форми?
А, дякую, дуже актуальне запитання. Так, Ми думали про змішаний формат для магістрів. Більш того, ми маємо пул викладачів, які готові проводити у офлайн режимі. Але у нас є, перш за все, домовленість з деканатом про те, що потрібно провести опитування серед студентів, а потім приймати зважені рішення. І саме зараз ми чекаємо на результати такого опитування.
Тобто, якщо студенти будуть проти, то ніякого очного формату навчання не буде.
Ну, ми, ми будемо шукати компроміси у змішаному навчанні, так.
І давайте трошки поговоримо про саме змішане навчання, і що це собою являє, і як це взагалі відбувається, змішане навчання.
Ну, воно відбувається, якась часть дисциплін проводиться у онлайні, це здебільшого лекції та для потоків. Інша частина може проводитися для окремих груп у офлайн. У, у нас є а, бомбосховище, у нас є цілком безпечне місце, де, де, до речі, для бакалаврату вже з наступного місяця будуть також у офлайн режимі проводитися заняття для тих студентів, які перебувають у Харкові.
А, Що ж, дякую. Давайте взагалі поговоримо про а, м, напрям магістратури в цілому. А, для кого це взагалі і які можливості відкриваються для майбутніх студентів?
А, ну, як я вже казав, нещодавно у нас на кафедрі є два основні напрями, вони відповідають нашим спеціальностям. Перший – це напрям сто двадцять три комп'ютерна інженерія. В ньому знаходяться дві освітні програми. На них студенти можуть розкрити себе як фахівці з програмування та фахівці з проєктування комп'ютерних систем та мереж різної складності. Це охоплює і хмарні сервіси, і гейм-індустрію, і вбудовані системи, і багато чого ще іншого. Другим напрямом є сто двадцять шоста спеціальність або інформаційні системи та технології. Тут здобувачі будуть розкривати себе саме як фахівці з інформаційних технологій, і акцент зроблено так у цій програмі, що отримані знання та навички дозволять кожному знайти себе у будь-якій ай ті-компанії світу.
А, До речі, говорячи про ай ті-компанії, пропоную поговорити про співпрацю між освітніми програмами та ай ті-компаніями. Розкажіть, будь ласка, в якій формі відбувається комунікація між університетом та ай ті-компаніями і чи долучається компанія до оновлення вмісту навчальних програм?
Так, у нас цей процес досить розвинутий. Наша кафедра дуже плідно співпрацює з різними ай ті-компаніями, і для цього ми використовуємо декілька підходів. Ну, мабуть, перш за все, з деякими ай ті-компаніями ми будуємо системні відносини і, як наслідок цього, створюємо спільні програми. Минулого року ми створили таку програму на бакалаврському рівні разом із компанією SoftServe.
А по-друге, з деякими компаніями ми знаходимо більш точкові рішення, тобто ми працюємо вже на рівні певних дисциплін або навіть траєкторії дисциплін, що пов'язані між собою. І відповідно до рекомендацій е, індустрії ми їх підлаштовуємо.
Мгм.
І ще один момент, який є надзвичайно можливий, це той факт, що приблизно третина наших кафедральних викладачів є представниками ай ті-компаній. Це і компанія SoftServe, і компанія сі ейч ай Software, компанія Plarium та інші. Ну і саме такі викладачі здебільшого вносять реальні проєкти та задачі у підготовку наших здобувачів.
І, до речі, про працюючих викладачів. Розкажіть, будь ласка, чи представляєте ви якісь особливі умови для працевлаштування ваших випускників? Можливо, є якісь особливі програми чи щось подібного?
Ну, акцент сьогоднішньої зустрічі з вами – це підготовка магістрів, але реально більшість наших кафедральних студентів починає працювати ще з другого або третього курсу бакалаврату. Магістратура – це більш про розкриття здобувача як дослідника, це перш за все про вміння та бачення архітектури проєктів в цілому. Ми, беззаперечно, маємо досвід використання елементів неформальної освіти. Наші студенти проходили курси в ай ті-компаніях, потім вони отримували сертифікати і оцінку від цих компаній, а вже потім деканат перезараховував їх здобутки, і таким чином, ну, цей процес був реалізований. Це є фактом.
Мгм. І зараз ви говорите про те, що там з другого, третього курсу студенти починають працювати. Тож підкажіть, будь ласка, чи є підтримка саме працюючих студентів на магістратурі? Якщо відбувається підтримка, то в якій формі вона представлена?
Ну, я ж про це і вів мову. Тобто ми з одного боку можемо їм надавати індивідуальні графіки, з іншого, ну, не ми, а деканат, з іншого боку ми можемо зараховувати е, ті е, компоненти, які вони можуть е, здобути по ним освіту на стороні, тобто неформальну освіту, і перевести її у е, реальні бали з, власне, з дисциплін кафедральних.
Мгм.
Що я хотів додати, що ну, стосовно підтримки працюючих студентів, кафедра разом з деканатом ці індивідуальні графіки, які я згадував, вона надає. Тобто вони узгоджуються і зі студентом, і з деканатом. В свою чергу, викладачі кафедри в рамках своїх дисциплін можуть надавати також індивідуальні теми проєктів, і такі теми, перш за все, можуть бути пов'язані з напрямками роботи студенту, і це ми вважаємо, що на кафедрі непоганий приклад студентоцентризму в дії.
Мгм.
А, і також ні для кого не секрет, що магістратура для студента може бути проміжним етапом перед аспірантурою. Розкажіть, будь ласка, про можливі навчання, а, про можливості навчання на аспірантурі саме випускникам магістрів.
Так, ви цілком праві. На даний час кафедра готує аспірантів за двома спеціальностями – це сто двадцять третя та сто двадцять шоста. Саме тому ми започаткували освітньо-наукову програму за сто двадцять шостою спеціальністю і у магістратурі. Це було зроблено для більш направленої підготовки наших здобувачів. Наші магістри під час навчання в магістратурі вчаться проводити наукові дослідження в різних напрямках, і саме завдяки таким дослідженням вони знаходять собі керівника в аспірантуру і лише потім обирають тематику дисертаційної роботи. Таким чином можна ем, неформально сказати, що у наших студентів з'являється додатковий рік на підготовку дисертації.
Мгм. А також магістратура – це вже більше про наукову діяльність, це написання статей, тез, конференцій і подібного. Розкажіть, будь ласка, як відбувається наукова робота на, саме на ваших освітніх програмах?
Ну, я почну з того, що одна з перших дисциплін, яка зустрічається магістрантам у магістратурі, це основи наукових досліджень. В рамках її студентам пропонується обрати тематику, або яка до вподоби цим студентам, або пов'язану із напрямком їхньої роботи в ай ті-компанії. А далі, далі все структуровано, як у справжній науковій роботі. Студенти вчаться робити пошук, вони вчаться робити потім науковий аналіз літературних джерел, вони знаходять існуючі проблеми у теорії, потім вони пропонують власні підходи для їх вирішення, а вже потім вони проводять власні теоретичні та практичні дослідження.
Мгм.
Як фінал цього, це все закінчується виступами на міжнародних конференціях або в межах наукових гуртків. До речі, на кафедрі щороку проводиться три конференції міжнародного рівня, і після закінчення магістратури у кожного із наших студентів вже як мінімум буде опублікована одна теза доповіді, це виступ на конференції, та одна стаття або у фаховому науковому виданні України, або рівня науково-метричної бази Scopus.
Мгм. А також, можливо, нас зараз дивляться студенти четвертого курсу, хто тільки планує вступати на магістратуру. Тож давайте поговоримо трошки про формальності. Розкажіть, будь ласка, які етапи вступу на магістратуру будуть вже наступного року?
Кожен рік Міністерство освіти і науки розробляє умови прийому для вступу в університеті. У цьому році з'явилося єдине фахове вступне випробування за дванадцятою галуззю, це інформаційні технології, ну, в межах якої ми і працюємо.
Мгм.
Для студентів, які тільки перейшли на четвертий курс, ми плануємо додаткові зустрічі для кращої підготовки до цього випробування. І я впевнений, за досвідом попереднього року, що наші студенти усі зможуть скласти таке випробування.
А чи будуть десь опубліковані новини про початок цих додаткових занять з підготовки, де можна буде знайти про це інформацію?
Так, так, ми, ми повідомляємо це нашим студентам, ми робимо розсилки через деканат, ми робимо оголошення через наших викладачів, що у них безпосередньо ведуть дисципліни, але це вже для весняного семестру матеріал.
Мгм.
Тобто це не зараз, це буде навесні.
Добре. Мгм. А давайте також поговоримо про екзамени. Які взагалі є екзамени перед вступом на магістратуру і в чому їх, е, різниця?
Угу. Для вступу в магістратуру у цьому році держава поставила вимогу, це складання ЄВІ та ЄФВВ, тобто єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування. Перший з них складається з іспиту з іноземної мови, це у вигляді тестування проходить, та тесту загальних навчальних компетентностей. Кожен з результатів цих тестів помножується на коефіцієнт нуль цілих дві десятих, та до суми додається результат іншого іспиту, це Є Ф В В з коефіцієнтом нуль цілих шість десятих.
Мгм.
Наскільки я знаю, приблизно дев'яносто дев'ять відсотків наших випускників успішно впоралися у цьому році з такими випробуваннями.
А чи необхідно писати мотиваційний лист для вступу на магістратуру? І якщо так, то що в ньому має бути?
Так, мотиваційний лист, звісно, потрібен. В мотиваційному листі повинні бути назва спеціальності, назва освітньої програми, а його основним змістом є декілька речень, чому саме обрано цю освітню програму. І на кожну освітню програму а, треба готувати окремий лист, якщо абітурієнт а, бажає вступити на декілька освітніх програм. Ну, тобто пріоритети різні.
Мгм. А, ну і наостанок сьогоднішнього нашого інтерв'ю хочу попросити вас дати невеликі настанови для студентів, хто тільки планує вступати на магістратуру. Що ви могли б побажати, порадити для абітурієнтів, хто планує пов'язати своє життя із, е, вашими освітніми програмами в першому серед кращих?
А, мабуть, найголовніше – це кожному знайти себе як фахівця, знайти своє місце в світі інформаційних технологій і ніколи не зупинятися на своєму шляху. А ми завжди будемо вам у цьому допомагати.
Що ж, на цьому все. Дуже дякуємо, що приділили сьогодні, е, час для запису цього інтерв'ю і сподіваємося, що наші глядачі знайдуть для себе дуже багато корисної та цікавої інформації, що допоможе їм зі вступом.
Дякую вам.